Всім привіт! Коли я знімала відео про Ромни, у декількох моїх глядачів з'явилося питання на рахунок пустих постаментів в місті. Хто на них стояв і куди їх поділи? Тоді у мене з'явилася ідея, щоб зняти це відео, тобто відео про бивші пам'ятники. Зараз це дуже гарне місце, але колись тут стояв головний кат українського народу. Вождь комуністів. Його назвали Ленін. Ось це центральна площа. Але він не єдиний, кому прибрали пам'ятники. Трохи далі від центру і місця поскромніші, та й площі трішки менше. Але й тут були постаменти людям, які підтримували комуністичні злочини. Їх зараз називають колаборантами. І таких місць багато. А є таке місце, як ось це. Тут стояв ватажок комуністичної армії, керуючи знищенням українського народу. Мало того, він ще й родом із наших місць. Тут стояв червоний командарм Федько. По місцю видно, що він був у авторитеті у комуністів. І я хочу відповісти на ще одне питання. Багато хто каже, що знищувати історію неправильно. А її ніхто і не знищує. Просто декого історія сама відправляє на смітник.
Історія – це історія, і від неї нікуди не подітися. Але злочинці не повинні стояти на постаментах. Злочинці відправились на смітник історії. І зараз, якщо нам пощастить, я вам це місце покажу. Пішли за мною. Також є люди, які заслуговують на пам'ять, але не ті, до яких ми йдемо. Герої не вмирають. Їх пам'ятає українська земля. Треба пам'ятати справжніх національних героїв, а не злочинців. Ну ось, ми майже на місці. Ось нарешті скінчився дощ, і ми змогли потрапити до цього місця. Це бувший банк, а зараз краєзнавчий музей. І поряд все, що торкається нашої історії. Проходьте. А ось і вони, всі негідники. Ну, не всі, але ті, які були в нашому місті. І увесь зріст стоїть головний, їх ватажок Ленін. Як я й казала, їх ніхто не чіпав. А лише доставили там, де їм і потрібно бути. Щоб люди знали і більше ніколи не підпустили таких потвор до влади.
А ось наш земляк Федько. Видно, що Ленін найголовніший. Він стоїть увесь зріст. Е, Далі виконаний, я вважаю, що Фелікс. Він виконаний із бронзи. Червоний командир з граніту. Ну а дрібніші колаборанти зроблені із бетону. Навіть табличка якась недолуга. Революціонеру професіоналу. А як це можливо? Може бути професійний терорист. Ну ось, я свою обіцянку виконала. Хай вони тут залишаються на віки вічні. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.